Вітання всім! У нас цього разу дружня сутичка, тому що опонент так само українці. Завжди приємно грати з українцями. Так, альянс Black Flag Mafia. Надіюсь, я правильно вимовив ваш альянс. Вітання вам, якщо хто подивиться. В них лишається двадцять три атаки, в нас лишається п'ятдесят дев'ять атак. Різниця трішки більше, ніж тисяча. Ця війна якась дуже дивна. Дуже мало ми набрали балів. Розбивів так багато, що неможливо пояснити, чому так. Що в нас розбивів безліч, що в наших опонентів. Типу, сказати, що сильно якісь складні оборони? Та ні. Але просто цього разу, ну ви самі бачите, майже вже вони дограли. І максимум вони наберуть п'ять тисяч. Ми взагалі, я не розумію ще, скільки наберемо, тому що кожна ціль це розбиви. Ну, майже кожна. Так, лишається тут три цілі. Давайте спробуємо щось зробити. Тут Хродгард. Візьмемо зелених проти колір, нічого не вигадуючи. Тут, якщо у нас не вийде, то Каган просто розстріляє. Давайте пробувати. Ну, зелених потрібно брати, тому що ну, проти кулер цього Хродгара, Хродгара потрібно якось пробивати. Тому варіантів небагато. Єдине погано, що тут одна Хлоріс, лікуватися по великому рахунку не буде чим. А там стріли. Так, все перевірили. Поганенько зранку грати, потрібно якось проснутися. І бажано не напомилятися. Так, давайте, напевно, спочатку ось так трієчку. Ой, трішки не так я хотів. Тоді давайте ось тут, можливо, знизу закриється. Давайте ось так буде трієчка. І, напевно, ось так. І там ще є трієчка, це добре. Так, вмикаємось. Потрібно бити, напевно, ліву сторону.
Тому що там ще й воскреситель стоїть. Так, мінус Хродарт. Давайте, можливо, тут зелений закриється. Закрився і, можливо, йому вистачить. Чудово. Так, скринька була закрита, це взагалі ідеально. Тепер потрібно якось забрати воскресителя. І ніби буде непогано. Але потрібно червоні дознайти. Давайте, можливо, ми ще раз під мат пошукаємо червоний. Я надіюсь, що вона ж мені зараз всіх не повбиває, а нам би паразитів покласти, і було б дуже непогано. Так, пішов Цезарь. От і чудово. Так, супер, тут вийшло. Що тут? Всі союзники отримують захист. Знижає шкоду. І там купа бафів. Ну, давайте спробуємо фіолет взяти. Я не сильно розумію, як я, чим його пробивати. Так, фіолет Клаквуд. Лорда візьмемо. Напевно, лорда. Де ти? Лорда сюди, а сюди прийдеться брати Анабель, тому що потрібно цей захист там чимось знімати. Можливо, Анабель нам цьому допоможе. Так, змінимо загони. Тут ось так. Ну, давайте спробуємо. Типу, Абакан з Анабель не дуже працює, тому що Анабель може знімати контру. Ну, але це не саме, напевно, страшне, що може бути. Головне, щоб ця Анабель жила. Так, давайте лорда спробуємо. Можливо, і доречно четвірку прокинути. Щоб трішки, хотів сказати, я поле полетіло.
Тепер питання, що робити і кого копіювати. Так, а ти багато там бафів роздаєш? Всі союзники отримають сорок п'ять до атаки додатково, і всі союзники отримають плюс п'ятдесят п'ять до критичної шкоди. Але ж біда в тім, що поля немає. І підлікуватися в них як такого толком немає нікого. Ну добре, давайте хоча б броню зріжемо та подивимося. Можливо, камінчик якийсь підійде. Зараз, якщо Ізарнія зріже броню, то ми просто не витримаємо. Ну так воно і буде. Зараз або може діло навіть до Ізарнії не дійти, тому що ельф раніше це все зробить. Так, поставимо контру, але толку вона на Абакані лишень. Ну і ось так. Скільки ходів. Вона в формі привида буде один хід. І вона його підійме. Так, я більш ніж впевнений, що зараз трієчки цьому хватить в центрі. Так, коли герой воскрешає случайно союзника сорок відсотків здоров'я. Тут плюс-мінус сорок відсотків. Та ні, я піду. Тут не вийшло.
Міркую сюди, напевно, взяти ж жовтий добив свій. Тому що основну команду не хочеться використовувати, там є діачань. Можливо, мені прийдеться на них йти. А тут, так як тут підбитий, підбита команда, то, можливо, у мене вийде якось безболісно пробити центр, а там далі, там далі буде видно. Так, Лісю, імператриця. Ну і ходімо надія. Лікуватись нам потрібно. Зайвою вона, напевно, не буде, тому що стріли. Так, жовта трійка. Давайте, можливо, поки ось так. Ось так з фіолетом, я думаю, він не зарядиться. І робимо кристал. Ні, кристал не вийде, там же ж йому не вистачило. Ну, тут я на... наробив. Брінстоун — це паразити. Ні. Сходи раніше, забери і не вигадуйте цих кристалів, і буде все добре. Я ж кажу, зранку дуже складно грати, голова не працює зовсім. Ну, все, це нуль. В них лишилося більше здоров'я, ніж я туди заходив. А, одиничка. Ну добре, тоді я чіпати їх не буду, можливо, в когось піде краще. Повернуся трішки згодом. Ну що ж, продовжимо. Лишається ось надбита дяо.
Тут добив. Ми вже вирвались вперед. По великому рахунку, якщо ці три цілі заберемо, то скоріше за все, що ми переможемо. В опонентів лишилося десять атак. Максимум вони наберуть п'ять сто. У нас ще п'ять атак, тому я ж кажу, якщо перегорнемо, то скоріше за все переможемо. Але ще раз повторюся, якась максимально незрозуміла війна, тому що дуже багато розбивів. Ну, ходімо, візьму жовту. Я ж її не використовував, можливо, не даремно я розбився попереднього разу. Ну, хоча, звісно, якщо б я там <laughs> трішки правильніше відіграв, то, можливо, і не все так погано було б. Так. Типу, все вірно. Захисний, захисний загін під Хульдою, більш атакувальний під Рамоною. Ходімо пробувати. Так, знову ж таки є трієчка. Але, напевно, давайте зберемо Рамону і не будемо вимахуватись. О, ну тут. Тут поки що подарунок. Напевно, прийдеться жовті підривати, тому що Фафнір і так могла б зарядитися від фіолету. А цього не дуже б то й хотілося. Так, фіолетовими Фафнір, я гадаю, що я заберу, сто вісім в неї лишається. Мене, напевно, бентежить Арман. Ну, Фафнір відродилась. Ну, я надію, що це не біда. Вона ще й в контру буде бити. Супер. Так, підлікуємось, не хочу втрачати Хульду. Паразити підуть в Річарда. Він заряджений, тому жовті в нього. Ці стріли. Це ж можна так непомітно і від цих стріл просто від'їхати. Так, давайте Хульду зберемо. Ну, спробуємо забрати Діму. А, <laughs> спробуємо забрати Діму. Я зарядив Хульду, а думаю, що зарядив Рамону. <clears throat> Перепрошую. Ну, можливо, десь тут. Просто зараз мені мегаміньйони взагалі не потрібні. І стріли.
Так, є жовтий. Правда, після Річарда, я так розумію. Після того, як він вдарить. Не збий мегаміньйона, будь ласка. Не збив, дякую. Так, ну, типу, дивіться, навіть добив такий з таким камінням, а я все одно. Давайте відверто, відверто, була велика ймовірність того, що тут можна буде програти. Була б Діочань ціла, то я сумніваюся, що я б її так забрав. Так, добре. <clears throat> Що тут? Ну тут є синій. Давайте спробуємо Вазлара. Хоча синього камінця на попереднім... <clears throat> Та що ж це таке? <clears throat> Ще раз перепрошую. Синього камінця на попередній було достатньо, тому є велика ймовірність того, що його тут зараз не буде. Так, беремо ось так, беремо додаткового лікаря. Ну і ходімо. Так, у нас перший шот опоненти зробили. Це не дуже добре. Є синенькі. Не хочеться зелений трійку в сладга прокидати, щоб синій зібрати. Давайте, можливо, знизу синій доберемо. Не добрали. Тоді, можливо, тут. Добрали. Так, Азлар мінус — це вже півбіди. Ось так ще буде трійка. Да, тепер буде летіти в слада, але ми будемо заряджені. Так, ну давайте, напевно, спочатку Хродарт. Паразити не повісили, але Сладг ухилився. Тоді ось так. Він собі не поставив захисного цього слизняка. Ну, давайте ось так. Так, є синенькі. Ще потрібно не забувати, що і Шеймерскейл буде відроджуватись. Ну, може відроджуватись. Він таке вміє. Джилах знову пішов в Ормана. Погано, що Сладг зараз зніме з себе цих паразитів, але що ж поробиш. Так, є ще синенька трієчка. Давайте ми на всяк-всяк підлікуємось.
Знімемо з себе труїння і пройдемося Хродгардом. Хродгаром. Що я його Хродгард називаю? Все чудово. Зарядимо Людвига, да, червоні полетять. А, тут і сині є. Так, підлікувались, вімкнули розгін. Ну, знімемо поки паразита, тобто захисного міньйона. Будемо дивитися, чи буде відроджуватись. Хродгард. Ні, не відроджувався. Ну і чудово. Я, напевно, почекаю, поки перегорнеться поле якраз, і покажу, які, які були оборони. Тож повернуся трішки згодом. Ну що ж, поле оновили. Ось такі у нас опоненти. Типу, немає ні фергусів, ні бабульок, одна Розалінда, про цих, про гуріків взагалі мовчу. Але сказати, що було легко, взагалі нічого не сказати. Так, лишається одна атака, в мене червона команда, і я просто не знаю, куди її приткнути. Там ніби Фунгустіна йти не дуже хочу, тому що в мене там ті атаки божевілля, Фунгустін в центрі може його це все знімати. Там гурман буде відроджуватись. Тому я, напевно, візьму тут команда без загонів, ну, окрім Вані. Може, якось седа проб'ю. Ну, щось якось буду тут вигадувати. Тут також лікар, звісно, в центрі, який буде знімати це божевілля. Але тут хоча б загонів немає. Тому, можливо, в мене тут щось і вийде. Так, поїхали. Знову десь Етвуда загубив. Таласа і Ругіан. Нічого не змінюю в цьому плані. Ходімо пробувати. Просто погано, що я червоними Дімі поганенько буду збивати мегаміньйона, він буде стріляти. А якщо я буду намагатись його збити, то він буде заряджатись. Ну, дві трійки є, давайте спробуємо збирати.
Давайте ось так. Ще є трієчка. Це дуже непогано. Так, гарнізон. Гарнізону ману не можна забрати, правильно? Правильно. Тому давайте будемо бити в седа. Ми дозарядили Медхаммер. Спробуємо його забрати. Так, це вже щось. Давайте ось так і збереться зелена трієчка. І ми трішки почистимо поле. А, ще й червоненькі є. Ну, зайвими точно не будуть, і ми Етвуда зарядили. Чудово. Так, вмикаємо Таласу. Божевілля піде на трьох. Так, єдине, що я не дуже зараз хочу чіпати цього Ваню. Давайте, можливо, тут знизу червоний якось заїде. Доїхав, але мегаміньйона я навряд чи зіб'ю. Ні, збив. Ману ми заберемо в сови. Яке ж велетенське комбо летить. Жовті зробити кристал, там піде синій кристал. Магні, магні. Потрібно десь хід перечекати, щоб магні хоча б вдарив по собі, спробував. Давайте подивимось. Так, магні б'є по собі, але ж йому не вистачить себе прибити. Трішки не вистачило. Ну, у нас є надія, що мегаміньйон в нього може влучити. Давайте ось так. Я зараз так дограюся, що зарядиться сова і зарядиться Ваня. Так, Шиммер Скейл уже на поготові. Ось так Ваня не повинен буде зарядитись. Давайте перевіряти. Сова заряджена. Магні зник, ну це вже щось. І Шиммер Скейл б'є в нас, тобто за нас. Це непогано, в нас є два мегаміньйони. На Вані божевілля, тож, можливо, я сильно переживаю. Ну, давайте вже не лишається нічого, як просто прокидати. Шиммер Скейл відродився, яка ж ти.
Неприємна особистість. Добре, давайте десь обережно, поки тут в краєчку. Мегаміньйони є. Головне, щоб зараз стріли цих мегаміньйонів не забрали. Їм, а вони забрали. Так, добре. Підлікуємося. Що далі? Там же ж залишається взагалі трішечки. Вісім. І він труїться. Головне його не зацепити. А, то ми можемо зеленими його пробити. Все, це вже краще. Можна відправити Етвуда, навіть якщо б він спрацював проти нас, то це все одно не страшно. Ну і прокидаємо. Все, я ж знову повторюся, буде залежати від того, скільки разів Шиммерскейл відродиться. Знову Таласі подарував мегаміньйона і зник. Молодчинка. Так, ну ціль була не складна. Відносно нескладна. Тому і вийшло. Ну що ж, якось так ми відіграли. Напевно, ми перемогли, тому що тут сім атак лишається. Якщо в середньому п'ятдесят балів за атаку, то плюс-мінус вони десь нас наздоженуть. Але так як багато розбивів на цій війні, тому мені здається, що ми тут перемогли. Але буває всяке. Ну що ж, тоді результати цієї війни будуть в кінці відео. Вам я дякую за перегляд і до зустрічі!